Назвали топ десять найгірших вживаних автомобілів, які не варто купувати. Експерти склали рейтинг із десяти найгірших вживаних автомобілів останніх років. Десяте місце. Toyota Avensis друге покоління з дві тисячі третього року до дві тисячі восьмого року. Ця модель має багато проблем з якістю, які залишалися з нею протягом усього періоду виробництва. Так, у бензинових двигунів є проблеми з високим споживанням мастила переважно один і вісім та два нуль. Ранні моделі дизелів два нуль з чавунним блоком сто шістнадцять кінських сил непогані, але мають слабку фурнітуру, а версії з алюмінієвим блоком два два дві тисячі п'ятий рік і два нуль дві тисячі шостий рік страждають на прогорання прокладок головок і деформації стінки циліндрів. Крім того, багато дрібних проблем, таких як нитки, що вилазять з оббивки, проблеми з фарами галоген та ксенон та підвіскою, слабкі задні важелі підвіски в універсалі. Дев'яте місце. Volkswagen Golf чотири з дві тисячі восьмого року до дві тисячі дванадцятого року. Навіть малооб'ємні двигуни T S I один, два та один, чотири мають проблеми з довговічністю ланцюга Г Р М, варіаторами та поршнями, а мотори один, вісім та два, нуль E A вісімсот вісімдесят вісім споживають багато мастила. Дизелі також не позбавлені дефектів, наприклад, з D P F, турбіною чи форсунками. Також рекомендується бути обережними з автомобілями, обладнаними коробками D S G. До всього цього є проблеми з корозостійкістю та електронікою. Восьме місце. Audi A чотири третього покоління B вісім з дві тисячі сьомого року до дві тисячі п'ятнадцятого року. Друге покоління A чотири було відоме кількома серйозними недоліками. Проблеми виникають із бензиновими двигунами один, вісім і два, нуль T F S I, у яких розтягується ланцюг Г Р М і надмірно витрачається мастило. Крім того, у вузлів прямого впорскування є проблема із накопиченням вуглецю на клапанах. Двигун два нуль T D I має проблеми з поломками насосів високого тиску, а турбодизель ві шість дорогий в обслуговуванні. Також є нюанси коробки передач S-Tronic з подвійним зчепленням перших років виробництва. Сьоме місце. Subaru Forester третього покоління з дві тисячі восьмого року до дві тисячі тринадцятого року. Конструкція цього автомобіля далека від досконалості. Є проблеми із зчепленням, а також відомі випадки надмірного осьового люфта колінчастого валу, що призводило до дуже дорогого капітального ремонту двигуна. Шосте місце. Volkswagen Passat B шість з дві тисячі п'ятого року до дві тисячі десятого року. До покупки Passat необхідно підходити з обережністю. У разі серії B шість вже через від ста до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів виникали серйозні проблеми.
Двалітровий T D I страждає від різних поширених несправностей, тріщин головок, виходу з ладу форсунок, несправності електроніки тощо. Бензинові один чотири T S I страждають від проблем з ланцюгом Г Р М, F S I забивається відкладеннями вуглецю, а один вісім та два нуль T S I мають великий масложор. Додайте до цього корозію на дверях багажника універсал, кромках дверей і колісних арок, несправності модуля блокування керма, електричного гальма стоянки, коробки передач D S G. П'яте місце. B M W першої серії з дві тисячі четвертого року до дві тисячі тринадцятого року. У бензинових двигунах з безпосереднім упорскуванням відбуваються поломки високого тиску насосів, на клапанах накопичується нагар, пошкоджуються форсунки. Ланцюговий привід Г Р М ненадійний, особливо в сто шістнадцять ай та сто двадцять D дві тисячі сьомого року випуску. Крім того, два нуль D також має проблеми зі шківом, є ризик порвати заслінку у впускному колекторі, обладнання виходить з ладу. Як правило, дизелі два нуль М сорок сім і пізніші Н сорок сім створюють ризик дорогих та серйозних поломок. На бензинових двигунах ар шість ен п'ятдесят два два п'ять і три нуль є несправні головки та поршні, швидко зношуються розподільчі вали, підвищений апетит до моторного масла. А ще несправна електроніка, неадекватний кермовий механізм, стукіт, шуми, може відмовити модуль E P S. Четверте місце. Volkswagen Touran з дві тисячі третього року до дві тисячі п'ятнадцятого року. У старих моделях до дві тисячі десятого року дизельні двигуни створюють серйозні проблеми, їх дуже часто модифікували, а тип несправностей залежить від версії та серії агрегату, можливі тріщина головки, протирання валу, вихід з ладу системи упорскування, периферійні пристрої, електроніка та електрика. Під капотом моделі також опинилася невдала версія двигуна один дев'ять T D I з кодом B X E, у якій часто обертаються втулки. У дві тисячі десятому році були представлені турбодизелі один шість та два нуль з дещо кращою надійністю, але також не позбавлені недоліків. Серед вживаних автомобілів зустрічаються варіанти з вдалим бензиновим двигуном один шість вісім ві потужністю ста двох кінських сил та варіанти два нуль F S I. Але з дві тисячі десятого року в асортименті виник проблемний двигун один два T S I серія E A сто одинадцять. І хоча запчастин для цього автомобіля багато, далеко не все можна відремонтувати відносно дешево. Третє місце. Volvo X C дев'яносто друге покоління з дві тисячі п'ятнадцятого року. На початку виробництва власники цієї моделі боролися з багатьма проблемами. Переважно була несправна електроніка, але траплялися і інші проблеми різного ступеня важкості. Навіть механіки Volvo визнають, що друге покоління X C дев'яносто недосконала конструкція.
Але важливо зазначити, що проблеми стосуються автомобілів саме у перші роки виробництва. Потім модель поступово вдосконалювалася, і сьогодні рівень її поломок невисокий. Друге місце. B M W третьої серії Е дев'яносто з дві тисячі п'ятого року до дві тисячі тринадцятого року. У бензинових двигунах ар чотири і ар шість з безпосереднім упорскуванням ламаються котушки, форсунки та насоси високого тиску, а покупка варіанта ар шість ен п'ятдесят два взагалі може стати фінансовою катастрофою. Також аварійним та дорогим у ремонті виявився дизель два нуль ен сорок сім, довговічність якого покращилася лише наприкінці виробництва моделі. Є потенційні проблеми з автоматичною коробкою передач, електрикою, підвіскою та кермовим механізмом. Перше місце. B M W п'ятої серії Е шістдесят та Е шістдесят один з дві тисячі третього року до дві тисячі десятого року та еф десять та еф одинадцять з дві тисячі десятого року до дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль має багато алюмінієвих елементів, деталі кузова, підвіска та надзвичайно розгалужену електричну систему. Про проблеми двохлітрового дизеля можна написати книгу. Бензинові двигуни також не позбавлені недоліків. Наступник дві тисячі десятих — дві тисячі сімнадцятих років став трохи кращим, стабільніша електроніка, краща якість виготовлення, але серйозні збої все одно трапляються. У бензинового двигуна два нуль Ті ен двадцять п'ятсот двадцять ай п'ятсот двадцять вісім ай спостерігається велика витрата мастила, а у чотири чотири ен шістдесят два втулки часто обертаються після малого пробігу. Дизелі мають дефект Г Р М, а у п'ятистах двадцяти п'яти Ді два нуль ламаються маленькі турбіни. Крім того, часто зношуються деталі передньої підвіски.